Друзі, вітаю! Побачив я в магазині, що вже з'явилося львівське різдвяне. Значить, пора спробувати проявити плівку у пиві. В каві я вже проявляв, ви можете глянути відео за посиланням. Тепер буду пробувати в пиві. Ніколи цього не робив, не знаю. Дякую за тестовий рол плівки, яку мені безкоштовно надав пан Дмитро. І я її відзняв на Мамію. Що ж, тепер буду проявляти. Рецепт дуже подібний до кафенолу, лише тут вже у нас буде тепер проявником пиво. Ми його відкриваємо. І потрібно, щоб воно трошки постояло. Воно має бути, по-перше, кімнатної температури, а по-друге, трошки постояло, вивітрилось. Тому я роблю паузу, зачекаю, нехай постоїть. Так, маємо пиво кімнатної температури. Тепер мені потрібно будуть ваги. І розпочнемо зі соди. У попередньому відео, де я про кафенол розповідав, я купив оцю соду. Її ми і використаємо. Нам буде потрібно п'ятдесят грам, п'ятдесят грам соди. Так. Окрім соди, знадобиться вітамін С. Відео про кафенол я не знайшов тоді в порошку, брав звичайні таблетки. Цього разу я знайшов. Так, аскорбінову кислоту купив в інтернет-магазині. І нам знадобиться п'ятнадцять грам. Все, цього достатньо. Тепер я буду розмішувати і готувати проявник. Дана плівка — це Aviphot, agfa aviphot двісті. А, я її експонував як ай ес о сто шістдесят, ну, подивимося. Е, промив плівку попередньо, розчин готовий. І я буду проявляти її вісімнадцять хвилин з того, що я прочитав. Е, ну і стандартна агітація. Поїхали, і я засікаю час. Момент істини. Фіксував я стандартно, там чотири хвилини. А, Що ж вийшло, як ви думаєте? А знаєте, а там щось є? Ну, треба. Я не можу це показати на телефоні. Я допромию, висушу, засканую, і тоді ви побачите, але там щось є.
Плівка підсохла, я її зісканував. Тепер можемо переглянути результат. Загалом все вийшло доволі непогано. Я бачив приклади в інтернеті, і там у деяких людей було ну, куди гірше, тому я вважаю, що результат прийнятний. Навіть враховуючи це, що це протермінована, прострочена плівка. Був доволі похмурий день, я знімав більшість одну шістдесяту, здається, одна тридцята, еф п'ять і шість, тому як для таких умов результат прийнятний. Чи буду я ще проявляти в пиві? Ну, швидше за все, ні. Я для пива знайду краще застосування. А от до кафенолу я ще повернусь. У мене ще є кава, думаю, пару плівочок я ще проявлю. На цьому все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо донатити. Безпечного вам дня. Бувайте!